Мене звати Лютий.
Війна війною, а обід по розписанню.
До медичного батальйону я займався виключно медициною, так як я студент медичного університету Львівського. Паралельно я являюсь громадським деканом Львівського медичного університету, другого медичного факультету, випускник вже цього року. І до госпітальєрів я займався громадською організацією. І з сімнадцятого року я дізнався, хто такі госпітальєри. А дізнався, тому що мого товариша якраз вивозили госпітальєри. І він розказував, що це найбезстрашніші медики на фронті, які просто вриваються в бій, витягують за вуха і вивозять. І він дуже сильно завдячував своїм життям і здоров'ям. Кожен раз, коли ми десь зустрічались, він: чого ти не хочеш піти в госпіталь, чого ти не хочеш піти в госпіталь.